Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні я беру вас на прогулянку по магазину Watsons. І будемо ми дивитися, що в Україні варто купляти і що має гарні склади. Це буде така трішечки збірна солянка всього-всього, те, що я знайшла, на що варто звернути увагу, на що ні. Але я думаю, вам буде це корисно, це цікаво, тому запрошую до перегляду. Вода міцелярна Simple. Класний склад, дешево, сердито, я не знаю, дуже класно, беріть. А ось цей модний тонер, який підкошує під якусь корейську косметику, склад. Дезодоранти від фірми CD мають безпечний і хороший склад. У мене, до речі, був колись з запахом гранату. Мені дуже сподобався. Ось ці Isana Med, дуже хороший дезодорант. Він не має, до речі, запаху ніякого, якщо ви такий шукаєте. І з зеленою кришечкою Isana Sensitive. Я користувалася поки що цим Isana Sensitive, до речі, досить непогано працює за 56 гривень на якихось скидках, ви знаєте, взагалі бомба петарда. Шукала я маски в сашетках і знайшла щось таке, але склад, на жаль. Гелі для душу і шампунь від Baby Dream – непоганий варіант в якості саме гелі для душу. Скажу вам чесно, як шампунь мені він геть не сподобався, він був дуже висушуючий, і моє кудряве волосся сказало, що ні, дякую. Але як гель для душу – чудовий, гарний склад, м'який, все добре. Єдине, що мені особисто трішки запах є зарізкий, але це все дуже індивідуально, тому перед покупкою рекомендую все-таки понюхати, чи вам підходить. Дешево, сердито, як гель для душу, абсолютно окей. Гелі для душу Crude дуже гарні упаковочки, але склад, ну, знаєте, буде висушувати все-таки шкіру, і я б все-таки не рекомендувала, є більш ніжніші. Продовжуємо серію для діточок. Дивіться, ось ця серія Isana Kids з єдинорогом досить-досить непогана. Можна брати своїм там принцесам, або якщо любите поринути в дитинство. Як то кажуть, косметика не має віку, насправді, тому можна всім користуватися. От, склад там хороший. Із засобів для гігієни інтимної я можу рекомендувати ось цей зелений фасель. Він не має запашки, який може бути алергеном чи подразником, має дуже делікатні інгредієнти, все чудово і ціна теж дуже гарна, 83 гривні, мені здається, це недорого. А чому я вам позаздрила? Це тому, що у вас є доступні отакі великі солі для ванн Epsom Salt і магнієві пластівці за всього 80 гривень. Це просто пречудові речі для здоров'я, особливо для нервових людей.
Ось для дівчаток, які мають якісь проблеми також з там болючими місячними і так далі, і так далі. Ось дуже класна штука, вони не мають ні запашок, вони пречудові. Тут в Польщі вони продаються набагато дорожче. Я всім абсолютно рекомендую хоча б раз в тиждень собі поплавати в такій чудовій солі. Це дуже корисно для здоров'я. Тому обов'язково, обов'язково попробуйте. Я собі взяла. Хочу вам також показати найкращий порошок для прання, який я знайшла в Україні у продажі. Це бренд Lavendera. Це є порошок іспанський. Вони у нас продаються у магазині Бджілка, але їх можна також дістати, звісно, в інтернеті. Ось, і, звісно, я рекомендую брати порошки без запаху, максимально для вразливих шкір, там, де є надпис Sensitive, там, чи для дітей і все таке. Я саме той, який я користувалася, я не знайшла, на жаль, фотографії в інтернеті, але він такий повністю біленький і був без запашок. Ці, що я показала, для дітей теж хороший, і цей другий це є з марсельським милом, ну, там є специфічний запах мила. Ось, ну, не всім він сподобається. Я, наприклад, не великий фанат, але певний час користувалась такими порошками, і вони, в принципі, досить непогано себе показують. Ну, а якщо говорити про доступні прямо на місці у Watsons порошки, то непогані оці фірми Domol, є от фіолетовенький для кольорового прання і зелененький для всіх типів тканин. В принципі, обидва окей, ну, але ви знаєте, вони мають запах, а я все-таки стараюся шукати щось таке максимально ніжне. Ще вартий уваги є ось такий засіб для миття посуди, Баланс, класний склад, все супер, я собі взяла, користувалася, дуже рекомендую. Також, звісно, доступний в Watsons і, до речі, навіть не є особо дорогий, там 94 гривні, да, на знижках. Перейдемо до категорії зубні пасти. Дівчата, я просто в такому дичайшому шоці, що в нас продають в Україні. Просто 90% паст це просто потрібно відразу викидати у смітник. Я не жартую. Ужас просто. Парабени, ну просто такі інгредієнти там пхають, що я просто, знаєте, я хапалась за голову. Єдиний вартий уваги бренд – це Біомед. Можете брати любі смаки, що вам подобається. Реально класні склади, хороша ціна, я не знаю, ну супер. Я показую саме з вугіллям, але це не означає, що треба брати лише з вугіллям. Там їх дуже багато, різні, класні, Ну, взагалі рекомендую. Біомед в мене на першому місці, тому що я уникаю фтору, але якщо ви не уникаєте фтору, дивіться, отака теж фірма Натусана, теж досить гарні склади, нічого поганого там немає, можете теж сміло брати, як бачите, теж до вибору, до кольору різні версії таких паст. Також от така от фірма Prokudent, це от саме така фірма з Росмана, теж недорога. Ось, але немає там нічого шкідливого, ніяких парабенів, нічого поганого там немає, крім фтору, якщо ви його не уникаєте. З кремчиків для рук, особливо на таку пору зимню, осінню, якщо ви любите такі важкі креми для дуже сухої шкіри, то можу рекомендувати оцю Isana з Уреа, саме оцю версію з червоною кришечкою. А що стосується кондиціонерів для волосся, ну, є такі два варіанти теж з Isana, це є ось така з лілією, немає висушуючих інгредієнтів, таких як ізопропил-алкоголь. Ось, хороша версія, ви знаєте, вони не будуть, знаєте, аж дуже сильно зволожувати, вони будуть більше мати такий вигладжувальний ефект на волоссі. Ось, але за таку ціну, мені здається, що це непоганий варіант. Тут я взяла ще до руки ось такий аргановий лосьйон для тіла, теж непоганий варіант, в мене він був хороший, такий гарно пахне, досить непогано вбирається, має досить високо масло ши у складі, тому рекомендую. Є ось такий ще бальзамчик з тої серії Isana Med, ось теж, ну, вважається такий, знаєте, без всього поганого, але, на жаль, там є феноксетанол, який, ну, не можна для там вагітних або кормящих груддю жіночок, а, ну, решта, я чула, що дуже-дуже хвалять саме цей бальзам. Є ось такі капсулки також для шкіри обличчя. Я особисто їх не пробувала, але чула, що захваляють саме ці сині з гіалуроновою кислотою. Що стосується кондиціонерів, знову ось такий медовий ще кондиціонер з Isana, він також не має висушуючих складників. Я собі взяла один, але ще не пробувала, тому не можу вам нічого сказати, але принаймні шкоди він вам не зробить, і це вже багато, повірте мені, тому що я не розумію, навіщо пхати висушуючі складники у кондиціонер, ну, які просто псують волосся. Ось оці дві версії можна брати. Ну, звісно, не можна обійтися без цих пірамідок, які вже прожужжали весь інтернет і в Польщі, і в Україні. Ну, просто дуже класні. Я їх пробувала, рекомендую абсолютно. Якщо буде знижки, беріть прям по пару штук. Ну, вони дуже класно впливають, зволожують, відживляють, ну, клас.
А що стосується трішки менш бюджетних серій, та що я знайшла, це ось така фірма Escholine, італійський бренд, от на знижках 230 гривень, шампунчики, кондиціонерчики. Скажу вам чесно, супер склади, все там класно, напаковані доброттям, натуральними якимись екстрактами, ну, в залежності там, яка лінія, так, це я дивлюсь якраз укріпляючу серію, це в нас відновлююча серія, теж з тої самої фірми, у нас, звісно, є, бачите, для фарбованого волосся, теж дуже ніжні склади, ну, клас, взагалі, інгредієнти, бомба, мені дуже сподобалися. Ну, звісно, тут вже, ну, не буде там, знаєте, шампунь по 100 гривень, він трішки дорожче. Сподобалась мені дуже ось така маска, дивіться, зволожувальна за 245 гривень. Ось така тюба, до речі, досить велика і надовго вистачить, там 300 грамів, ну, клас, типу, і, ну, мені здається, вони не будуть такі, знаєте, рідкі, вони виглядають реально досить солідно, ну, прикольно. Показую, на що варто звернути увагу. І, звісно ж, з цієї самої серії ось такий шампунчик. Ось цікава серія, мені сподобалася, це дисципліна. Мені здається, це більше така от саме для кудрявого волосся, яке там в різні сторони. Ось є такі, от, як я кажу, маска незмивашечка, ось така от кремчик-незмивашечка, моє волосся дуже такі любить. Ось я зацікавилася цим продуктом, дуже цікаво. Ось думала, чи би його не взяти. А ще є ось такий цікавий бренд Alama. Ось також це італійський бренд, і теж там дуже хороші інгредієнти. Ну і, звісно ж, ми бачимо, що тут у нас є різні серії. Ось це якась серія Хидра. Ось, ну, зволожуюча, і по ціні, ну, вони були без знижки, трішечки такі, знаєте, ну, це не є, знову ж таки, дешевий бренд, але, ну, бачите, ну, що ви хотіли, так? Для фарбованого волосся там по 350 гривень, ось непогані. І дуже цікава серія, що мені сподобалось, це саме от там є така, це для кудрявого волосся, от прям мені <laughs> дуже-дуже завжди хочеться спробувати все, що для кудрявого волосся, ну, але в мене багато засобів, то саме ці я не взяла засобів, але дещо я вибрала. Дивіться, ось ще OGX, відомий бренд, от справді на знижках 292 гривні коштував, хороші інгредієнти, справді можна пробувати.
Кукуї oil, тобто кукуї, масло кукуї, не знаю, що це значить, але якесь таке цікаве. Це, знову ж таки, для волосся, яке там дуже пушиться. І з кольорової косметики, дівчата, ви вже бачили цей бренд на моєму каналі, це Felicea. Felicea – це натуральний бренд, саме засобів до макіяжу. Я знайшла її в аптеці, що саме цікаво, я була здивована, тому що я навіть тут в Польщі її не бачила. Бачила лише оце тональники і бачила пудру, якою я користуюсь, а саме от блиски, дивіться, тіні, помади. Навіть тут я не бачила у продажі, в нас вони є. Ось я була мега здивована і придбала палетку тіней, тому що ціни дуже-дуже смішні, дивіться, які знижки. Ось така підбірочка получилася в мене. Скажіть мені, чи вам такі відео взагалі цікаві. Якщо так, то буду знімати їх з різних магазинів, не тільки в Watsons, а, наприклад, якихось також польських. От, як буду в Україні, звісно, буду продовжувати, наприклад, в Єві, чи ще в Просторі. У нас є така от ще косметичний магазин. Ось, і по Польщі, звісно, теж можу знімати такі подібні ролики. Мені було дуже цікаво подивитися, який асортимент є в Україні. Щодо деяких продуктів я була розчарована, наприклад, як з пастами для зубів, це просто жах. Ось, але багато що є цікавого, що б мені хотілося спробувати, але, знаєте, об'єми валізи, вони є все-таки лімітовані, я не могла забрати все, що я хочу, але ж все-таки я купила деякі цікаві продукти, обов'язково вам покажу їх у наступному відео. Дякую всім за перегляд, якщо вам подобалося, ставте вподобайки, якщо ні, то ставте діслайки. А я з вами прощаюся та бажаю вам гарного дня. До зустрічі, па-па-па-па!